Ральф Волдо Емерсон – американський есеїст, поет і філософ, один з найвидатніших мислителів і письменників США. Це друга частина із цитатами Ральфа Волдо Емерсона. Кожен артист спочатку був любителем. Великі люди на відсутність удачі не скаржаться. Не йди туди, куди веде дорога. Іди туди, де дороги немає, і залиш свій слід. Єдиний гріх, який ми не прощаємо один одному – розбіжність у думках. Без ентузіазму ніколи не досягали великих цілей. Кожна людина, яку я зустрічаю, в чомусь перевершує мене, і в цьому сенсі я можу в неї повчитися. Релігія одного століття – художня література іншого. Якщо ви вірите в долю, принаймні вірте з користю для себе. Життя не настільки коротке, щоб людям не вистачало часу на ввічливість. Чим менше людина думає або знає про свої переваги, тим більше вона подобається нам. Зрозуміти світ і полюбити його – два завдання, які нелегко помирити між собою. У кожній безодні є своя безодня. Знання – це місто, у будівництво якого кожна людська істота вносить свій камінь.
У кожному творінні генія ми пізнаємо власні відкинуті думки. З усіх способів втратити людину смерть найдобріший. Напишіть на своєму серці, що кожен день – найкращий день у році. Самостійний вчинок – ось що найрідше зустрічається в людині. Ти ніколи не зможеш зробити добро надто рано, бо ніколи не знаєш, коли буде надто пізно. Є люди надто хороші для того, щоб псувати їх похвалою. Природу не можна застати неохайною і напівроздягненою, вона завжди прекрасна. Не будь надто боязким і гидливим у своїх діях. Все життя – експеримент. Чим більше експериментів ви проводите, тим краще. Легко жити для інших. Всі так роблять. Я закликаю вас жити для себе. Навіть якщо мої вечірні гості не можуть бачити годинник, вони повинні прочитати час на моєму обличчі. Люди, здається, не усвідомлюють, що їхні погляди на світ водночас розкривають їхні характери. Якби зірки проступали в нічному небі лише раз на тисячу років, якою гарячою вірою переймалися б люди, протягом багатьох поколінь зберігаючи пам'ять про град Божий. Здатність побачити прекрасне у простому – вірна ознака мудрості. Надмірним може стати все.
Життя – це подорож, а не пункт призначення. Великий розум проявить свою силу не лише у вмінні мислити, а й у вмінні жити.